Всім привіт! Нова газетка, нове відео. Газетка від 20.09 до 26.09. Якийсь день народження, напевно, магазину Грам. Ось така буде шинка за 27 злотих. З лістям, з лаврушкою. Кава 250 грам, 10 злотих. Кава мелена. Буде скидка на кіндери 3,50 за штучку, тільки 20-го і 21-го. І ще буде фарш 420 грам, м'ясо. М'ясо мальон, фарш. І так, і наступна. Ось така буде 20-го, 21-го курка ціла за кілограм 17 злотих. І є ще шпондер воловий з костю, тобто говядина з кісточкою 25 злотих за кілограм. М'ясо для гуляша, м'ясо гуляшове з індика 17 злотих за кілограм. І буде схаб вершовий без кості 20 злотих, шинка. Просто шинка 20 злотих. Філе з курча з курки 16 злотих буде за кілограм. І шинка 15 злотих. Далі вже акції без, просто на тиждень вони йдуть. Шинка схаб на карки 36 злотих, 35,99. Шинка старопольська 29,99, 30 злотих. Смачні, оці всі в них смажені, печені, м'ясні продукти реально дуже смачні і молочка смачна. Немає претензій, реально дуже гарні смаки. Кілбаса слонська 16 злотих. Ну, маю на увазі, окрім цих <laughs> дешевших, то, звісно, вони не будуть такі. Голонка консервована, тобто оця 23 злотих, але вона дуже часто, можливо, ви її зустрічали в таких консервах. Як на мене, дуже багато спецій, але всі ми різні, комусь підходить, комусь ні. Тобто це за смаком. Далі сосиски 18 злотих, нововуйські за кілограм. Знову кашанка, кров'янка 17 злотих за кілограм. Ось такий борщик, животинка при закупі двох буде коштувати 4 злотих. І, звісно ж, паштет 15 злотих. Далі у нас тут фрукти, овочі. Тобто буде в акції виноград 7 злотих, такий зелененький. Ой, зелененький, вибачте.
Розовий, рожевий цибуля по 2 злотих буде коштувати, лимончик 6 за кілограм. Ось от дуже часто в них ось ці от набори, і їх дуже часто купують. 5 злотих, це буде морковка, це корінь петрушки. Далі там ще йде корінь сельдерея. І ще якийсь корінь, ну я не знаю, як він називається. Ну, такі от корінчики, вони дуже часто беруть їх на супи. Яблучка будуть 2,50. Ось такі сирки. Це така величенька, 150 грам пачечка. Величенька вона така йде. 2,19. Ось такий сир 4,50, 220 грам. Далі буде жовтий сир з дюрами. Сир жовтий крулевський. А, ні, крулевський, дуже реально хороша промоція. 30 злотих. Так, він коштує біля 30 з чимось. 35 чи 37, тобто він трошки такий із дорожчих. Маргарин буде 2,50, а молоко літр 3,50. Далі такі мюслі 2,50 за 200 грам, йогурт з мюслями. І ще такий йогурт буде 3,99, 4 злоти. Знову буде такий гамбургер. При закупі двох буде коштувати 2 злотих. Це, напевно, буде котлета до гамбургера. А може, гамбургер. Пише, що гамбургер, але щось дуже тоненький. Фляки волові в розсолі. Тобто це порізаний, наскільки я розумію, жолудок, шлунок. І це з цього роблять фляки. Я ніколи не пробувала, можливо, хтось пробував, розкаже. 13 злотих за кілограм. Дуже багато їх такі, це вони люблять тут таке. Буде тунець за 5 злотих, 170 грам. Ось ця фірма, то смачний. В собственному соку брала, в олії не брала. Реально такі кусочки, не розлазиться, такий досить хороший тунець. 11 злотих буде ось така заморожені оці будуть рибні палички за 300 грам пачка. Далі буде ось такі міні-піци 270 грам, 3 штучки буде. І буде котлета рибна, міні-піца 8 злотих, котлеті рибні будуть 18 злотих за кілограм. 5 злотих буде ось така консерва, вже готова. Пише, що голомбки, фасоля, тобто фасоля, голубці, не знаю, що це таке, якась консерва.
Ручна вермішель. Буде 4 злотих за 250 грам, ну ось таку от запачечку. Далі, чи це приправа? Ні, це по типу такий суп. Буде 2 злотих, що його потрібно розчинити, але тут не вермішелєвий, це він такий буде, як, не знаю, ну, по типу мівіни, але просто друга фірма. Ось така паста помідорна, 3,50 за пів кілограма. Чай в пакетиках малиновий, в різних смаках 4 злотих. Ось така приправка, ну, вони різні до грибів, до соусів, соуси більше з них 2,19. Ось такі різні будуть консерви. Тобто це маринований буряк і паприка або перець <clears throat> закритий. <laughs> Я коли тільки приїхала, я думала, що це варення. Я реально його купила і кажу чоловіку, що слухай, таке от варення, напевно, дуже смачне. Спробуй. Він каже, він так з мене сміявся, каже, це ж буряк. Я кажу, як буряк? Каже, це буряк такий. Вони от так консервований такий буряк. Ну, більше я таке не купляла. <laughs> Може, хтось купує, не знаю. 6 злотих буде за 320 мл майонез. Майонезу в пачечках тут немає. Вони є тільки в баночках. І це трошки дратує, тому що дуже цих <laughs> багато банок. Якби мої родичі бачили, скільки я викидаю банок, у них, напевне, був би інфаркт. Це правда. Але що ж я буду робити, яких дуже багато. Реально все в банках. Ось такі будуть булочки за 4,50. Це не булочки. Що воно там пише? Опакування. Щось. А, чи це хліб такий? Вафлі. Щось тут нічого не пише, що це таке. Оці різні тісточки будуть. Походу, що це вафлі такі. Вафлі схожі. Різні булочки різновид буде по 3 злотих. Скидка на ананас 5 злотих за баночку. Потім такі хлібці будуть за 4 злотих. Джем різновид за 3,50. І теж якісь вафельки 3,69. Буде хліб на скидці 2,79. Ось ці круасани при закупі 4 будуть коштувати злотий 19. Нічим не уступають Лейс, навіть і трошки більші, бо я малому беру в школу. Досить хорошої якості ця фірма.
Буде ось таке пірожено на скидці, пірожено ciastko rolada smakowa 25 злотих. Будуть ось такі штучки вафельки малесенькі по 77 грошей. Такі хлібні палочки будуть 5 злотих за пачечку, різина. І ще будуть ось такі якісь печиво по 4 злотих. Далі такі маленькі бісквітики 2,79 і цукерки різноманітні по 19 злотих за кілограм. Ось це пташине молоко. Пачка буде коштувати 12 злотих. Так. Ну, пиво це на любителя. Хто любить, будь ласка, енергетики, ось такі злоти 19, водичка маленька по злотому. Далі напої. Чай 4 злотих за 1,5 літри. І це просто якийсь подібний цих всіх замінників кола фанти по 2 злоти буде така водичка. Кока-кола 5,50, менше, ніж за літр, 850 грам. Корм для собачок пів кілограма 3,50. Рафі. Не розбираюсь в цих фірмах. У кого є собачки, напевно, краще розуміються. Жіноча гігієна буде Always по 5 злотих. Далі для миття вікон 8,99. Ось такий теж, напевно, якийсь корм для кота 12 злотих за 5 літрів. Що це таке? Щось для котят. Ну, це потрібно, ну це, напевно, не корм, це, напевно, якийсь засипати для котів. Звіжик для кота миліць. Може, якесь мило. Може, що це таке? За упакування 5 літрів. Не знаю, що це таке, направду. Що це таке? До туалету такі вішати, такі костка 3 злотих. Ось такі капсулки будуть 40 штук, 36 злотих. І ще такий порошок 26 злотих за 5 кілограм. Серветки отакі маленькі при закупі 10 штук будуть коштувати 50 грошей. І акції вихідних днів, це буде 22-23, буде нутелла по 12 злотих, буде паприка велика по 6 злотих за кілограм. Так, сметана при закупі на 50 злотих і тільки 25-26 числа вона буде коштувати 2 злотих. Ну, це прям цілий квест <laughs> скупи на ту суму, щоб... І 25-26 олія жапакова 5 злотих. Всім дякую, всім гарного вечора. Кому було приємно чути, бачити. Всім дякую за перегляд.